Шановні е, світові політики, на сьогодні це так пишу останнє вже відео. Багато було звернень, багато роботи. Я багато працюю з документами, непроста жінка і, е, скажімо так, е, мені не байдуже. Мені не байдуже. Тому мені доводиться працювати в цілодобовому режимі по збереженню своєї держави України і потурбуватися ще й про весь світ. Так от, що я хочу сказати, доки там наверху, на світовому Олімпі, ви з'ясовуєте між собою взагалі відносини, хто із вас круче, російські ракети вбивають російських жінок перед святом восьмого березня і українських дітей. Поки ви з'ясовуєте, хто із вас круче, то може ви вже нарешті заспокоїтеся відносно того, хто лучше запише якесь там е, відео, чи хто може е, е, таке гаряче слівце закине один одному. Ви розумієте, що вмирають реально живі діти? А вам, знаєте, як ото фанера над Парижем. Абсолютно байдуже. Я вас дуже прошу, я прошу мужиків, Джей Венса, Марк Рубіо, яку я поважаю, Трампа, Зеленського, генсека НАТО. Ви взагалі, е, я вас дуже прошу, займіться серйозно великою проблемою для світу. Вбивають дітей, жінок і українців. Це не жарти, це реальність. Кожен день гинуть люди. Я вас дуже прошу, я закликаю я вас як мати, як жінка. Будь ласка, наведіть порядок у світі. Все, ваша Ірма Крат.